Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! шістнадцяте лютого, слава Україні! І так, друзі, сьогодні вирішив поставити в ті сімейки, котрі себе активненько почували пару днів назад, поставити полоски, так як зрозуміти, хотілося би, чому вони себе так вели.
Героям слава.
Чотири сімейки туй на точку і одна сімейка була на матководному. Там ми вже поставили, не почали там знімати, завтра вже тільки подивимося, там буде ли осип. Тут чотири сімейки, зараз ми з вами поставимо. І також хочемо сьогодні скоротити ті сімейки, котрі сиділи на п'ятьох, забрати від них по три рамочки, ну, щоб їм було більше комфортніше сидіти. Ну і, і давайте зробимо, щось то зробимо. Перша сім'я тут тридцять п'ята, це в самому кінцьові. Пішли, Машенька. Полоски вирішили ставити апітрас в ці сімейки. Даже не знаю чому, коли основну, основні сім'ї будемо ставити в перших числах, першого, другого, може двадцять восьмого лютого, будемо розставляти вже полоски, будемо мішати. А сьогодні вирішили, щоб дві пачки не відкривати, щоб не були відкриті якийсь час, тільки апітрас. Ну, ходімо, Машенька. Так, значить, в цьому ряду перша тридцять п'ята сімейка. Так, відкриваємо. Бачимо, вона себе активненько почуває. Ну, сьогодні, вчора було зовсім тепло. Бачимо, що вона гарна, велика. Тільки в той період, коли би їй ще потрібно було сидіти більше спокійніше, вона вже мала трошки активність. І за цього, щоб встигнути обробити бджіл від кліща, так як е, їхня активність приведе до появи розплоду. Поява, поява розплода в сім'ї приведе до запечатаного розплоду. І якщо є запечатаний розплід, значить є де о, кліщу ховатися. І надіємося, ну тут розплод, скоріше за все, вже є. Просто надіємося, що його ще небагато. І все ж таки обробітка пройде добре. Коли будемо основні сімейки класти, якщо в цих сім'ях буде якась осип, може ще раз їм поставимо, це буде сьогодні шістнадцяте, ну коротше, через дві неділі, може їм повторно поставимо, так як щоб їх обробити, ну, декілька разів. Друга сімейка яка, Машенька?
шістдесят п'ять.
Так, шістдесят п'ята. Машенька, з цієї сторони.
Ага.
Так, шістдесят п'ята це туй.
Ця.
шістдесят п'ята це туй.
Ага.
Так. Камінь забули поставити, вернути на ту сімейку. Так, дивимося. Тут теж бачимо, що сімейка на сімьох рамочках.
Угу.
Ну, так сім.
Да-да.
Вона не слабка.
Так. Не пишіть мені потім, друзі, що потрібно було рукавиці взяти. Я і без вас знав, що потрібно було. Ну, також вийшло, що не бережу себе і працюю без рукавиць. Так, це друга сімейка. Машенька, котра третя?
Вісімдесят сьома.
А, залізла мені. Так, вісімдесят сім, ага. Так, ставимо.
І кам- камінчик постав.
Мам, вернись туди на тридцять п'яту, поставь камінь назад. Яке?
вісімдесят сьома.
вісімдесят сьома, то оця. Так, дивимося. Ну, тут теж сімейка, бачимо, не маленька. І вона теж почувала себе не так, як потрібно. Прийде нам через пару днів канді від вашої пасіки, ну, лісонь. Може, всі сімейки, в котрі кладемо зараз полосочки, так як вони активніші трошки. І, звичайно, що вони, може, трошки більше з'їли канді, ой, кажу, корма.
Форма.
І розложимо, мабуть, зробимо розпаковку канді, покажемо, як воно виглядає. Нам особо надобності нема. А ну, я візьму на вагу. Вага вроді би є, ну так як нам вишлють для, для обзора, та використаємо конкретно для цих цілей. Е, поставимо, подивимося, як його будуть брати.
Поставив. Поставив. Полоску.
Ні.
Заслонку.
Ні, не поставив. Так, куди далі?
сто перша.
сто перша. Ага, сто перша тут. Ну і тут теж бачимо. Все, мам, полоски забирай. Закрий гарно їх пачку. Друзі, напоминаю, що в цих полосках, ой, в цих упаковках, е, так як упаковки є великі, на п'ятдесят штук, на сто штук. І для, ну, відразу понятно, що не використаєте, ну, наприклад, даже в період, там, коли тепло, жарко, ви ставите полоски, щоб вони не пересихали, ви попрацювали, закрили, і все, вона закрита, запечатана, як новенька. Так, друзі, знову відкриваємо. Так, а ну, чесні бити. Так, ставимо в центр максимально, для того, щоб обробіток був ефективний.
Так, друзі, давайте зараз, може, з вами ще одну сімейку скоротимо. А, зараз ми нажмемо на паузу і, і подивимося, як буду скорачувати. Все, залишайтеся, дивимося далі. І так, друзі, сразу тут по сусідству є сімейка, яку потрібно скорачувати. Тут п'ять рамок у нас позначено і зараз о, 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 будемо її скорочувати.
Угу.
Так, друзі, дивимося. Сидять, сидять гарно, сидять.
Угу.
Нічого тут такого подозрительного немає, крім за те, що е, п'ять рамок. Ми коли в прошлый раз з вами дивилися, в нижньому рядові е, було більше таких сімей, котрі на п'ять рамок. Ну, мене воно схвилювало, так як е, получилось тут, по-моєму, тринадцять таких сімей, котрі на... Це получилось, ну, грубо говоря, десять відсотків. Я почав розбиратися, взяв записи весняні, а оказується, це ті сімейки, котрі не мали других корпусів. То ті сімейки, ну, вони просто були слабіше за літом, так як пізніше з них давали пакети, або трясли бджолу, або тому подібне. Ми особо прошлий рік не рівняли сім'ї, так як не до того було, і були одні посильніші, одні послабші, одні получали другий корпус, одні не получали. І от тут різниця. Другий корпус все рівно дає масі бджоли наростися в зиму і виглядає то, ну, як мінімум на рамочку, а то й на дві е, по-інакшому. Так, друзі, що ми тут робимо? Для того, щоб мені дуже не вилітали. Так, скорочуємо все. Три рамки будемо забирати. Не будемо чотири забирати, а по три рамки з таких будемо забирати. Так що це гарна сімейка, нічого тут нема проблем. Ну, тільки на улочку бджоли менше. Також подивимося, які у нас були рамочки. Бачимо, йшли в зиму, які гарні медові рамочки. Туємо ще на одну зиму. Бачимо, що ця повномедна. Ну, всі тут рамки повномедні. Бачимо, що тут корма, корма. Отак будемо забирати. От бачимо, коли е, в серпні місяці тільки формується гніздо, скажімо так, на зиму, і якщо робити ревізію, завжди можеш побачити, ну, в нашому випадку, крайні рамки більш повномедні. Ну, потім, поки ще пчоли облітуються там і до грудня місяця, поки ще таке активне состояние, вони, звісно, що вже з природи не мають куди принести, але якийсь корм поїдають там, де май сидять. І коли у них є можливість, коли теплі дні, тому подібне, вони собі із крайніх углів, от тут все наглядно можна продемонструвати, з крайніх рамок вони собі переносять ближе к тому місцю, де воно їм більше потрібно. І от, наприклад, можу так наблюдати.
Притворно тут.
Так, друзі, цю зробили. Ну, може, ще зараз одну зробимо. Машенька, нажимай на паузу. І так, друзі, скоротили ту місце з вами. Я забув сказати, що після того, як скорачуємо, ставимо теплу заслону. От подошли до другої, тут теж пару ми теж вже скоротили. А скільки тут рамок? Так, от на п'ятьох сидять, а чотири, чотири свободні.
П'ять. Угу. Угу.
Зараз тут теж Заберемо три рамочки. І нехай сидять. О. Так. Кстати, друзі, не треба забувати, що цей рік з осами була доволі така. Бачимо, що крайні рамочки де-не-де, ну бачимо, яка плісень, але вона мінімальна. І за цього навіть нема бажання скорачувати сім'ї. Раніше ми скорачували, бо думали, що буде більше пліснювати, а пліснювання трошки. І за того не скорачуємо. Так, мабуть, треба буде відкрити.
Ні, чекай, так уже.
А як? А ну, забери.
Угу.
Нажми на паузу, поки закриємо.
Угу.
Так, друзі, ще до одної сімейки подійшли. А тут що у нас? Тут шість.
Тут я не трогаю.
Ну, вже, вже подійшли, то давай скоротимо.
Ну, та не відкривай їх повністю.
Ні, то так вони спрячуться. Так їм від холода вони спрячуться. Скрачуємо? Ну то як думаєш?
Та можна, можна, давай.
Ну, давайте скоротимо і сю. Сю може до на дві рамки скоротимо.
Да, да.
Димом, мама, подими, будь ласка, на них. Щоб вони вилізали. Так. Все, друзі, скоротили очередну сімейку. По кормам в цих сімейках добре. Так, хвилюватися не потрібно. Зараз покусають. Так, друзі, все, закриваємо. Ну, далі вже не будемо дивитися, вже самі доскорачуємо. А, от такі процедури. Завтра подивимося вместе з вами на кількість осипів. Буде осип, будемо думати, що робити. Не буде осипи, е, ну, нічого не поміняється, все рівно в перших числах березня будемо розставляти на всі сім'ї. Ну, я, друзі, не знаю, як буде, завтра будемо дивитися. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.